Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас стартує другий день турніру. Кровава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-10. Давайте подивимося оборона. Угу. Оборона є. Програли одну хвилину тому. Ага. Значить, за перший день нам зарахували оборону С. Ну, подивимось, що буде далі. Це тільки одна атака була. Так, спробуємо сьогодні також зіграти вдало, як і вчора. Тому давайте поїхали, подивимось. Скоротех неприємний, дуже неприємний. Всі вже на альфа-зламі. Скоротех дуже неприємний, це його паразит. Тому, напевно, фіолетових потрібно взяти. Так, Сонька та, що діспелить. Так, да, без костюму. На dispel нам потрібен. Dispel нам потрібен. Давайте візьмемо тоді замість Кедмана, замість цього візьмемо Шерхана. І візьмемо, давайте спробуємо Мерліна взяти. Так, буде dispel міньйонами Хасяодуня. Dispel від Соньки. Ой, від Соньки, від Люськи. Давайте все ж таки Соню візьмемо теж таку на dispel. Так, тут поміняємо загони. Все ж таки Мерлін атакує. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Вигуляємо акулу нашу. Так. Ну, синіх камінчиків, в принципі, багатенько. Синіх багато, жовті теж є. Давайте ось так, можливо, синій кріс заїде. Ні, синій кріс не заїхав, заїхав червоний кріс. Але ми зможемо зараз тут прокинути і спробувати скоротеха добити. Так, Люську вже сповільнили. Так, так. І ось так ще синіми. Та ну як так? Ну, на альфа-зламі, так. Ну добре, у нас хоч є міньйон там. Добре, давайте тут сині ще прокинемо. Вже і Соню сповільнили. Так. Вмикаємо Шерхана. Давайте заблокуємо сюди.
Угу. Так, ну потрібно поле почистити. Ось так. І знов та Сабіна там когось нам заблокувала. Соньку. Так, міньйони нам потрібні, бо там готується вже Боріл. Давайте ось так. Да, оце сповільнення дуже неприємно. Так, міньйончики спрацювали чудово. Ну, давайте спробуємо Сабіну добити. Так, діспелимо все це діло. Спробуємо зарядити акульониша. Ага, зараз зарядиться. Ні, не зарядився. Ну, добре. Так, блокуємо сюди. Тепер робимо ось так. Вмикаємо. І четвірочка синіх поїхала. Ще ось так синеньке. Добре. Пробиваємо, пробиваємо. Тут, скоріш за все, зараз доб'ємо. Все, закінчили. Так, чудово. Перший бій вдало. Так, поїхали далі. Таунт, таунт. Так, тут у нас Кедман в другому костюмі. Ми, до речі, теж можемо таунт взяти. Можемо взяти таунт. Але Кедман його заблокує. Тому давайте візьмемо тоді Соньку ось таку. Знімати з себе. Так і залишимось. Поїхали. Так, є у нас сині. Давайте зробимо четвірку. Ось так, ще трієчку прокинемо. І ось тут прокинемо ось так сині, там ще будуть фіоли. Так, добре. Не дуже, звісно, але що поробиш, так? Кедмана потрібно пробивати в першу чергу. Тому що він б'є боляче. Це я трішки поспішив, потрібно було Соньку притримати, бо він зараз ще раз вдарить, ми ж акулу не зможемо використати. Давайте зробимо Фіол Кріс, якщо не буде комбо. Ось так. Ну, давайте, можливо, Люся не встигне зарядитись. Так, скільки у нас ходів? Один хід. Ну, нам блокувати цю сторону потрібно. Ось так. Тепер заблокуємо ось сюди. І нам почекати один хід потрібно. І потім вже вмикати нашого акульониша. Угу. Так, вмикаємо. І тепер чистимо поле. Під крітами, в принципі, непогано пролетіло. Добре. Так, Хасяодунь, на жаль, від'їхав. Давайте спробуємо Люську добити. Ось так. Ще раз тоді блокуємо. Тут прокинемо жовті. Угу. Ось так, ось так. І повинні вже добити. Да, добили. Добре, тут впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Так, Азмія, Кирил. Та себе знімає. Угу. Ну, вона може стійкість проявити, тому давайте, напевно, повернемо зелених. Повернемо зелених. Так. Кого ми там брали? Гензеля, да? Да, нехай буде Гензель, він швидкий. Так, так. Угу. Так, Соню таку залишаємо. Поїхали. Угу. Так, є четвірочка зелених, це добре. Давайте ось так жовті зберемо спочатку. А тут через комбо ще зелені і жовтенькі приїхали. Але Азмію ми не добили. Ну нічого. Зараз спробуємо зняти Люсію. Ось так. Угу. Так, чудово.
Чудово, чудово. Тепер проб'ємо, знімемо контру. Добре. Давайте ось так Люсю заблокуємо. Хочу червоні прокинути. Давайте прокинемо, можливо, там. А, жовтий не доїхав. Ну, тоді ось так, можливо, знизу зелений. Ні. Добре, блокуємо ще раз. І сюди ось так зелені. Добре, добили. Чудово. Так, прокидаємо синенькі. Нам потрібно наших зарядити. Б'ємо сюди. Так, добре, добили. Тепер, ну, давайте ось так прокинемо. Зараз сходить Кирюша. Ми це все знімемо з себе, прокинемо зелені. Трішки ми не встигли до соньки, ну нічого. Так, пробиваємо. Давайте ось так, ось так. Тепер через комбо запустимо синіх. Ще сині. Добре. Так, б'ємо сюди. І ось так. Добий. Ех, трішки не вистачило. Так, ну все одно будемо бити навіть під зрізаною атакою. Так, тут блокуємо, жовті поїхали. І все, закінчили. Так, добре, поїхали наступний бій. Дві Люськи, Гензель, Протей, Кедман в оригіналі. Кедман в оригіналі це Діспел. Люся теж діспелить. Нам потрібно більше себе зчищати. Так, тому давайте візьмемо теж ось такого Кедмана. Поставимо його сюди. Що, можливо, взяти. Ну, Кедман там діспелить. Акваліта або Шархана. Ні, давайте візьмемо, напевно, Гензеля, все ж таки залишимо його. Нехай буде.
Хасяодунь не впевнений. Ну, хоча теж нехай буде. Хоч якісь міньйончики будуть. Додаткове життя. Ну, поїхали. Ну, це ось важко, важко буде. Так, синій кріс робимо зразу. Напевно, зразу його активуємо. Так, у нас є Хасяодунь. Давайте спробуємо по центру пробивати. Угу. Так, Соню поки притримаємо. Соньку поки притримаємо. Спробувати пошукати зелений кріс через ось такі червоні і жовті. Там, можливо, ще й жовті закриються. Ні. Ну, звісно. Звісно, звісно. Куди б ти ще вдарив? Давайте тоді ось так. Будуть жовті. Так, добре, зелененькі збираємо. Так, чудово. Чудово, чудово. Давайте, напевно, тоді Люсю заблокуємо. Скільки у нас там ходів? Один хід залишився. Так, ну синіх поки я і не бачу. Єдине, через взрив можна зібрати. Але давайте ось так. Угу. Так, четвірочка жовтих нам потрібна. Так. Давайте ось так спробуємо. Можливо, ще жовтий заїде. Так, до речі, заїхав жовтий. Обережно робимо ось такий хід, зарядимо нашу Люсю. Так, Протей сходив. Тепер наша черга. Давайте спробуємо добити цю Люську. Ось так. Ось так, добре. Сюди блокуємо.
Тепер ось так комбо запустимо, почистимо поле. Зарядимо Гензель є. Так. Напевно, заблокуємо Люсю. Угу. Ось так. Кедмана поки притримаємо, тому що буде ходити протей. Давайте почистимо поле. Угу, чудово, синенькі приїхали, це дуже добре. Протей сходив. Це ми зараз себе знімемо. Давайте Кедмана будемо пробивати. Ось так, ось так. Чудово. Так, тут зробимо ось такий хід. Може, вона ще раз встигне скинути. Скільки ходів? Один хід залишився. Ні, вона, напевно, не дозарядиться, але ми їй допоможемо. Давайте ось так. І тепер ось так. Угу. Залишився один протей. Ну, тут же ми перемагаємо. Добре. Так, поїхали далі. Добре, що ми взяли двох клінсерів, які себе щищають. Так, тут ситуація ще складніша. В другому костюмі, тут в оригіналі. Контратака, Міеліккі, Водлс. Ну, тут чистка нам теж потрібна. Водлса чистити. Напевно, так ми і підемо. Чистка потрібно чистити і Водлса, і Кедмана в костюмі. А Кіпріота можемо міньйони Хасяодуня діспелить, плюс Ілюся може камінчиками діспелити. Ну, тут вже така потужна оборонка. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Угу. Червоний кріс. Потрібен він нам? Не думаю. Давайте робимо четвірку. Так, тут ще теж четвірочку. Я розумію, що Міеліккі в будь-якому випадку буде ходити. Дуже багато червоного каміння. Давайте ось таке комбо запустимо. Ну, дуже прям червоного багато. Так, давайте ось так.
Єдине, напевно, потрібно було когось взяти проти міньйонів. Це було б дуже добре. Так, давайте спробуємо зарядити Люсю. Цих міньйонів будемо пробивати вічність. Так, давайте ось так. Ухиляння спрацювали. Це не дуже приємно. Начебто і камінчиків достатньо. Зелені прокинути в Кедмана, він зарядиться, вдарить. Ну, ми себе почистимо. Добре, давайте. Але це нам може не допомогти. Чистимо. Нам потрібно миліки хоча б пробити. Ой-ой-ой-ой-ой, Гензель від'їхав. Це вже, напевно, закінчиться. Зараз все не витягнемо. Зараз ще буде контратака. Люська у нас не заряджена. Ну, давайте тоді бити сюди. Ось так. Тут прокинемо зелені, можливо, жовті заїдуть. Жовті заїхали, до речі. Угу. Так, ну хоча б не нуль, нам потрібно хоча б меліки добити. Давайте. І немає камінців під нею. Жовті, сині. Ну, ми взагалі урон не наносимо. Давайте спробуємо. Ось так. Тепер сюди. Б'є дуже боляче. Давайте чистимо поле. Можливо, якимось комбо. Угу. Так, мінус Люся. Сюди, сюди. Є, пробили. <laughs> Ну, хоч не в нуль. І то вже добре. Ні, тут нереально, да, проти мілійки.
Дуже важко, дуже важко без червоних. Так би Гермека сюди взяли, було б дуже чудово. А так, ми вже тут нікого не проб'ємо. Куча міньйонів. Ну нічого, одна поразка, ну не в нуль, це вже добре. Потрібно і собі її прокачати, навіть без костюму. На цьому турнірі вона б зайшла дуже гарно. Так, що оборона поки що на тому ж рівні знаходиться. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.